Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках і стратегічний експерт компанії «Соната» зараз з нами на зв'язку. Наші вітання, пане Андрію.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Андрію, двадцять п'ять відсотків, якщо подивитися, ніби так непогано. А тут важливо зрозуміти не кількісну складову, а якісну. Що ви скажете про неї?
Ну, в принципі, що і кількісна, і якісна складові, вони дуже непогані, тому що серед оцих кораблів, які були знищені, наприклад, три носія ракет «Калібр», це два, два, два корабля і е, е, підводний човен. Разом вони, е, в принципі, могли би по нам застосовувати двадцять ракет «Калібр». Тобто це досить така, ну, непогана, непоганий результат, але між тим, ну, треба сказати, що супротивник має досить серйозні активи ще й на Чорному, і на Каспійському морі, які дозволяють йому, ну, періодично проводити обстріли нашої країни. Не так часто, як раніше, але тим, тим не менш вони це можуть робити. А більшість таких кораблів великого класу, ну, вірніше, значну, це були десантні кораблі, ще радянської побудови, вони використовувались в основному як такі, скажімо, військові вантажі. І от тоді, от, звичайно, ми, нам вдалося підловити їх в тому, що вони фактично ніяк не захищені проти морських дронів, і були нанесені удари. Перший квартал цього року і крайній квартал минулого року був для них, були для них дійсно такими чорними, чорним часом. Вони багато втратили, у них там були через це і главкома російського флоту змінили, і командувача Чорноморським флотом вдвічі за війну, в другий раз там тоді поміняли. Але справа в тому, що вони до цього прилаштувалися, і зараз ми бачимо, що, в принципі, незважаючи на те, що противник та, ну, заблокований фактично в портах, і в Севастополі є там частина певна, і в Новоросійську основні сили ударні Чорноморського флота, але ну, ми бачимо, що ми, ми останнім часом не, не вражаємо вже кораблі. Ну, я би тут трошки інший подивився би аспект, аспект того,
Пане Андрію, але в нас двадцять секунд. Дуже коротко, будь ласка.
нам треба звільняти наше узбережжя, вісімдесят відсотків нашого узбережжя в руках супротивника, і нам треба відновлювати судноплавство нормально. Три наших порти – Херсон, Миколаїв і Очаків, вони все ще під контролем. Ну, немає там судноплавства, незважаючи на наш контроль.
На жаль. Пане Андрію, дуже дякуємо за пояснення і тлумачення. Про море говорили з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу військово-морських сил, заступником начальника штабу В М С дві тисячі четвертого — двадцятого років, стратегічним експертом компанії «Соната».